Ранок починається не з кави, ранок починається з вигула собаки <laughs> і кота. Я сова до мозга костів. Я ночі бодрствую, а зранку я дуже-дуже люблю спати. Але оцьому пасажиру абсолютно по барабану те, що я хочу спати. І коли вона мене о п'ятій ранку будить, я злюсь просто неймовірно. Але для того, щоб задати на день е, настрій, я перенастраю себе, да? Я так видихаю. Вчора був найкращий день мого життя, сьогодні буде ще кращий. І починаю шукати в навколишній природі щось суперове. Перше, це, можливо, видно, дуже у нас гарне поле з соняшниками. Далі нереально квітнуть квіти. Це просто супер. На вулиці не жарко, да? Сьогодні така погода прохолодна. Е, частіше за все світить сонечко, але сьогодні сонечко не світить. Да? Я цим всім починаю наповнюватись, е, переводячи емоцію злості в емоцію благодаті, в емоцію вдячності. І день у мене йде зовсім по-іншому. Іноді, коли я можу там до третьої ранку, да, не спати, ну, я сова, е, то особливо тяжко прокидатися о п'ятій-шостій і йти гуляти з собакою. І я можу не завжди перенастроїти свою емоцію. Я помічаю, як тоді йде мій день. День тоді проходить набагато важче. Але якщо все ж таки ми переналаштовуємося на позитив, до чого я веду, да? Що будь-яку ситуацію можна перевести в позитивне русло. От зараз тут так само все супер, все чудово, світить сонечко. Ем, і я далі піду спати. Тому контролюйте свої емоції, контролюйте свої думки і всім класного дня.